Добрий день! На сьогоднішньому уроці історії України в 11 класі вивчаємо одну з останніх наших тем, а саме розвиток української культури і церква, церковне життя. З самої назви ми бачимо, що тема складається з двох частин. Перша частина – це культура, друга частина – це церква. Ми вже певним чином звертали увагу на українську культуру періоду незалежності, але до часу Революції Гідності. А після Революції Гідності, а саме ми зараз вивчаємо культуру після 2014 року, в українській культурі склалися зовсім інші умови, кардинально нові умови, нові тенденції розвитку. А саме те, що Революція Гідності, російська агресія, особливо широкомасштабна агресія 2022 року, призвели до того, що відбулися системні внутрішні зміни в українській культурі. Які саме? В першу чергу, українська культура завдяки тому, що змінилися політичні умови, змінилися соціальні умови, суспільні умови, коли саме українське суспільство відмовилося від тої пострадянськості, від того совка, від тих імперських російських наративів, все це дало поштовх до нових, зовсім інших цінностей, свідомості в українській культурі. В першу чергу, на що потрібно звернути увагу в українській культурі, це дерусифікація, відмова від того всього російського, радянського, імперського, комуністичного, власне, комунізація характерний приклад розвитку української культури. Але з іншого боку, в результаті відмови ж від російськості українська культура не стала такою хуторянською, замкнутою, як дехто вважав. Ні, навпаки, українська культура після Революції Гідності стала більш відкритою світу, стала демократичною, і вона стала цікавою для світу, для іноземців. Яка ж то українська культура? Виявляється, що та культура — це не російська культура. А не дехто навіть тих самих іноземців вважав, що російська культура — це певним чином прояв української культури. І все це дало поштовх тому, що, власне, кардинально змінилося поширення української мови. Тепер українська мова стала основною мовою для спілкування українців в Україні. Так, вона не рафінована, вона ще з суржиком, але все-таки це жива українська мова. І тепер українці перестали стидатися спілкуватися тою мовою. Але не тільки мова була характерним проявом тих всіх процесів. Також змінилася свідомість, змінилися цінності, які поширилися в культурі. Все це, зрозуміло, зачіпало і медіа, зачіпало соціальні мережі. І ті всі процеси просто-напросто підняли українську культуру на зовсім інший рівень. Якщо порівнювати українську культуру, наприклад, 90-х років чи початку 21 століття до того ж самого Майдану, до Помаранчевої революції, і порівнювати українську культуру вже, розвиток української культури після Майдану, після Революції Гідності, то все-таки неозброєним оком видно досить значну різницю. І зрозуміло, внаслідок тих всіх культурних процесів безпосередньо саме почали змінюватися і певні напрямки культурного життя. Перше, на що звернемо, це освіта. Дійсно, після того, як прийшла нова влада, як росіяни казали, київська хунта, для всіх, особливо правлячої української еліти, стало зрозуміло, що українська освіта є до певної міри неконкурентоздатна, що вона не відповідає вимогам часу і потрібно нарешті її реформувати. Не відкладати, не відкладати, не створювати нові програми, концепції, а просто почати вже змінювати саму українську систему освіти. І, власне, вже з 2015 року, а широкомасштабно це 17-18 рік, почалося впровадження нової української школи. Так, на зразок фінських, інших досягнень. Зрозуміло, реформа не йде гладко, ті проблеми, які є в українському суспільстві, проявляються, власне, в українській освіті. Але дуже добре, що нарешті українці почали усвідомлювати, а для чого їм школа, для чого потрібна дітям і людям освіта. І вона, та освіта, повинна відповідати вимогам часу. Крім середньої школи, також почалися зміни в вищій школі, з'явилося таке поняття, як академічна свобода, можливість вчитися. Ще крім того, та відкритість, демократизм призвело до того, що багато українців, так, навчаються вони за кордоном, так, до певної міри це погано, в вузах вони навчаються закордонних, але з іншого боку, дуже часто ті українці повертаються, і той досвід, який вони мають за кордоном, вони використовують, власне, на благо України, якщо вони повертаються в Україну. Далі, також змінювалася і українська наука. Ну, зрозуміло, після смерті Бориса Патона Академія наук не має вже такого впливового авторитетного лідера, але з іншого боку, власне, відкритість, демократизм призвело до того, що українська наука, по-перше, стала більш відкритою, стало легше спілкуватися, українці, особливо молоді науковці, дуже часто навчаються і працюють за кордоном. З іншого боку, особливо після Революції Гідності і зміни політичних, як то кажуть, цінностей, з'явилися кращі умови для історичних досліджень, для розвитку гуманітарних наук, зменшився той вплив Росії, російської імперськості, з'явився той ж самий Інститут національної пам'яті, який, власне, до певної міри підніс трошки на інший рівень українську новітню історію і сприймання тих всіх подій, які відбувалися в українській історії, особливо в 20 столітті. Далі. Але окрім освіти і науки, також досить значні зміни відбулися на краще відбулися в українській літературі. Ті всі події Майдану, Революції Гідності, події війни, особливо вже сучасний етап, так, проявилися в українській літературі. Нове, певним чином закінчилася зміна поколінь. Тепер в українській літературі, в поезії значною мірою присутні покоління незалежності. Люди, які сформувалися і створювали самі себе вже в період незалежної України. Так, ще є такі, як кажуть, стовпи української літератури, як Ліна Костенко, але поступово-поступово старше покоління, покоління шістдесятників відходить в минуле, люди просто-напросто помирають, а на їх місце виходять не гірші, а навіть кращі люди. Кращі митці з кращими творами, новішими творами. І найголовніше, що українська література стає цікавою для іноземців. Українські твори перекладаються. Хоча, якщо брати з тих всіх творів, то в першу чергу на пам'ять виходить твір ще кінця Революції Гідності, невеликий маленький віршик Анастасії Дмитрук, написаний російською мовою, який починався зі слів «Никогда мы не будем братьями». Власне, той маленький вірш — це є просто руйнування старого радянського наративу про братність, про єдність російського і українських народів. Тепер навіть якщо українці в Україні спілкуються між собою в побуті російською, все одно вони сприймають себе українцями, а не росіянами. І не сприймають росіян як братніх, близьких людей. Окрім літератури, також значні досягнення проявилися в музиці, в популярній музиці. Нарешті, після революції, якщо включаєш радіоприймач чи якусь там популярну українську музику, ти не чуєш засилля руського язика з руськими, як то кажуть, наративами, цінностями, особливо з тою блатною культурою і все і всім інше. Навпаки, власне, після Революції Гідності українська музика отримала світове визнання. Ну, в тому самому конкурсі Євробачення в 2014 році перемогла співачка з України Джамала, в 2022 році переміг Калуш Оркестра. І все це, як то кажуть, показує те, що українська музика — це не є музика тільки України, що українською музикою цікавляться за кордоном, цікавляться в світі, вона стає трендовою. Так само, крім музики, також трендовим стає український театр, українське кіно. Так, бракує грошей, бракує, як то кажуть, певним чином можливості знімати якісні кінофільми, але з іншого боку, відкритість, демократизм призводить до того, що українські актори, українські режисери, працівники театру, оператори працюють по цілому світі. В Голлівуді, в Європі, є затребуваними людьми, і все це свідчить про високий рівень, власне, українського театру, українського кіномистецтва.
Також в схожих тенденціях розвивається український живопис, українська архітектура, але якщо брати і звертати увагу на архітектуру, то тут певним чином в архітектурі проявилася тенденція, політична тенденція, пов'язана з децентралізацією. А саме після того, як змінилася система фінансів, бюджетних надходжень з центру на місця, в регіони, виявилося, що багато українських міст мають свої власні бюджети, свої власні гроші, і вони хочуть ті кошти використати на розвиток своїх міст, своїх сіл, своїх містечок. І тут розвивається така важлива тенденція, як урбаністика. А саме влада, яка хоче і мусить тепер, найголовніше, вона мусить думати за людей, звертає увагу, а що людям потрібно в містах, що потрібно розбудовувати, як розбудовувати міста. І тут виявляється, що українські міста потрібні людям. Споруди, вулиці, парки потрібні для людей. Не для якогось там начальника, не, як то кажуть, представити начальнику, як я там працюю, як колись ще в Радянському Союзі чи десь там в Російській імперії, якомусь там перевіряючому. Потрібно, головний перевіряючий — це люди, які живуть в тих містах. І тому, власне, розбудова українських міст, урбаністика є характерним трендом української культури після Революції Гідності, незважаючи на агресію, на все інше. Схожі тенденції, власне, пов'язано зі світовим спілкуванням, це є поширення української моди, українських традицій. Люди, значна частина населення України після Революції Гідності почали цікавитися своїм минулим, своїми традиціями. Хоча вони могли кілька поколінь бути зрусифікованими, жити в радянській системі цінностей і всі іншим, але вони зрозуміли, що від тих цінностей потрібно відмовитися. Ну так, декому то не подобається, той самий Андрухович казав, що йому не подобається, коли переважна більшість відпочинкових центрів в Карпатах спілкуються російською мовою, але це дуже добре. Це спілкуються російською мовою не росіяни, це спілкуються українці, які приїхали з великих українських міст, зі сходу, півдня, але вони приїхали не просто відпочити, вони приїхали, щоб побачити, як виглядає, власне, автентична українська культура, до яких цінностей їм потрібно тягнутися, який досвід брати. І тому, але ж з іншого боку, власне, українські традиції, та ж сама вишивка, українські модельєри є затребуваними, є популярними, наприклад, на тих самих показах моди в Мілані, в Нью-Йорку, в Парижі чи в Лондоні. Також в тому тренді ідеї, наприклад, українська кухня стала вже в останні десятиліття яскраво проявилося інтерес до української кухні, що виявляється, українська кухня, той самий борщ, це не є російська страва, як дехто думав на Заході, це є суто українська страва. З'явилися українські заклади харчування в Європі, в світі, за кордоном. І є визнання і поняття навіть про таку річ, як українська їжа, українська система харчування. І виявляється, що вона Певним чином має і досить корисні для розвитку людини, для медичних показників ідеї. Той ж самий борщ, який вважається досить корисним продуктом харчування. Якщо взагалі підсумовувати культуру, особливість сучасної української культури останнього десятиліття полягає в тому, що ми бачимо деякі тенденції, але ми ще до кінця не можемо оцінити і побачити конкретні наслідки, як далі буде розвиватися та українська культура. Але вже можна зараз сказати, що за останні десятиліття українська культура не йде вниз, не деградує, вона навпаки розвивається, і багато хто вважає з діячів культури, аналітиків культурного життя, власне, що всі би так культура розвивалася, як розвивається українська культура в останні десятиліття. Але якщо ми розглянемо культуру, тепер ще розглянемо церкву. Церкву, якщо ми культуру розглядаємо після 2013 року, то церкву ми розглядаємо з періоду незалежності, з 1991 року. Але я попросив все-таки на рік заглянути ще раніше, тому що дуже важливо для українського церковного життя подія сталася в 1990 році. Помер патріарх Пімен, і в Російській православній церкві, тоді казали Руській православній церкві, обирали нового патріарха, і тут для росіян виявилася одна негативна річ, що в Руській православній церкві на 2019 рік немає такого великого авторитетного діяча, як митрополит Київський Філарет. Але росіяни не могли подумати, що якийсь там хахол буде очолювати церкву в Москві, тим більше митрополит Київський. І тому сталося так, що на противагу Філарету знайшли іншого українського кандидата Володимира Сабодана. І українські голоси розділилися, а українці тоді ієрархи українського походження становили більшість в Руській православній церкві в 90-му році. І росіяни були згодні обрати естонця Рюйтеля, тільки щоб не Філарет не став патріархом московським. В свою чергу, після того, як вже в 91-му році з'явилася незалежна Україна, Філарет, той, який програв вибори і хотів він бути патріархом московським, вважав, що тепер він має законне право вимагати більше прав для української церкви. І почалася мова про, власне, про те, що московський патріархат, московський патріарх дав автокефалію українській церкві. Хоча існувала Українська автокефальна православна церква. Але Філарет її не визнавав. І сталося так, що внаслідок тих процесів, коли митрополит Київський намагався збільшити владу, свою владу в Україні, багато хто з ворогів в Україні, в першу чергу інші митрополити, Одеський, Харківський, Вінницький все-таки зібралися і з наполяганням з Москви усунули митрополита Філарета. Таким чином він попав під анафему. І тепер вже Філарет в 1992 році був змушений об'єднатися з Українською автокефальною православною церквою. А Українська православна церква отримала іншого очільника. В свою чергу, Філарет не дуже то зміг порозумітися з тими людьми, які творили автокефалію. І тому внаслідок різних суперечок, розколів на 1993 рік в Україні з'явилося три православні церкви. Так, найбільша така впливовіша церква — це Українська православна церква Московського патріархату, її очолив Володимир Сабодан. Митрополит Філарет сформував свою церкву, Українську православну церкву Київського патріархату. Спочатку був обраний патріарх Володимир, але після того, як він помер майже через рік, вже з 1995 року патріархом Київським став Філарет, колишній митрополит Київський. Ну і далі діяла Українська автокефальна православна церква, тепер її засновник Володимир Ярема після постриження в монахи став патріархом Димитрієм. І так в 90-х роках в Україні існувало три православні церкви. Якщо говорити, яка між ними різниця, то різницю було яскраво видно в 1998 році. Тоді найвищу церковну нагороду в Україні з рук УПЦ Московського патріархату отримала Людмила Кучма, з рук патріарха Філарета отримав Леонід Кучма, а патріарх Дмитрій надав найвищу церковну нагороду очільниці Конгресу українських націоналістів Ярославі Стецько. Ну, сама політичні, як то кажуть, нагороди показують, хто які цінності дотримувався. Але, ну, в 2000 році патріарх Дмитрій помер, в автокефальній церкві з'явився інший очільник. В 2014 році, ще за життя Володимира, а він останні роки тяжко хворів, сталася навіть церковна революція. Під час, власне, закінчення Революції Гідності церковні ієрархи Української православної церкви Московського патріархату вирішили самостійно зібратися на синод і обрати собі очільника, щоб не чекати, що їм когось пришлють з Москви, так як сталося кількома раніше роками в Білорусі. Коли з Росії, з Москви приїхав росіянин, який взагалі нехтував білоруськими інтересами, і очолив білоруську церкву.
Але, власне, Революція Гідності і особливо російська агресія кардинально змінили умови церковного життя. Зрозуміло, падав авторитет російської церкви, а саме тих, хто був пов'язаний з Московським патріархатом. І, власне, ще й до того, на протязі довгих років була ідея об'єднатися церкви, але, зрозуміло, патріарх Філарет завжди висував умову, що він повинен бути керівником, тому що він патріарх, як так він може відмовитися. Але, з іншого боку, та сторона, яка б могла об'єднати, це був патріарх, Вселенський патріарх Варфоломій Константинопольський. І він вже яскраво після Революції Гідності в 2016 році просто поставив умову, що він згоден надати, визнати незалежність української церкви, надати їй відповідні права. Після того, як всі українські церкви разом об'єднаються, раз, і виберуть собі якогось очільника, але бажано, щоб тим очільником не був Філарет. Ну і, зрозуміло, після довгих дискусій, втручання влади, того самого Петра Порошенка, все-таки були досягнуті домовленості. І нарешті, наприкінці 2018 року, дві церкви, Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква, разом об'єдналися. Також об'єдналася частина і Московського патріархату, той ж самий племінник Володимира Сабодана, який помер у 2014 році, приєднався до того процесу. І, відповідно, в 18-му році з'явилася нова Православна церква в Україні, Православна церква України, був обраний новий очільник Єпіфаній. Ще одна особливість нового очільника, митрополита Епіфанія, що це була людина, яка отримала освіту, духовну освіту в Греції. Не в Москві, не в Києві, а власне в Греції. І з тими всіма поглядами на церковне життя, з тими всіма розуміннями церковного життя, яке є в Греції. А після того, як Епіфаній був обраний, буквально через кілька тижнів, вже на початку 2019 року Українська православна церква України отримала томос, а саме визнання. І вже поступово-поступово розпочався процес визнання української церкви. І тому можемо сказати так, хоча були певні ще через кілька місяців інсинуації Філарета, щоб повернути собі владу, але сталося так, що він просто не мав підтримки серед кліру, серед навіть колишніх своїх співробітників, і вони не пішли на поводу на тих всіх процесах. І тому авторитет і вплив ПЦУ далі зростає, незважаючи на невеликі наполягання Москви, Московської церкви, тих всіх любителів руського міра, що це є незаконна церква і вона не має ніякого впливу. Навпаки, тепер Українська православна церква, її новий очільник Онуфрій світовим патріархом були визнані як ті, які не мають права називатися тими титулами, які вони себе називають, тим самим митрополитом Київським.
Військова агресія певним чином змінила ту всю тенденцію, і зараз далі в українському церковному житті далі тривають процеси певного якогось порозуміння. Я думаю, що через рік-два, зважаючи на ті всі процеси, ми можемо побачити трошки інший формат, трошки інше церковне життя, православне церковне життя в Україні. Але окрім православної церкви, значну роль в українському суспільстві має ще Українська греко-католицька церква. Так, за Любомира Гузара, який очолив її на початку 21 століття, власне, проявилася тенденція, що церква з галицької перетворилася на українську. Ось тепер центром церкви стало місто не Львів, а Київ, Патріарший собор. А найголовніше, що, власне, в 2011 році Любомир Гузар подав у відставку за станом здоров'я, і церква обрала собі нового очільника, а саме Святослава Шевчука. Хоча слід сказати, що, наприклад, до структури Української греко-католицької церкви не входить та ж сама Мукачівська єпархія, тому що греко-католики на Закарпатті мають іншу церковну структуру, яка напряму зв'язана з Святим Престолом, а саме з Ватиканом. Окрім греко-католицької церкви, також в Україні в період незалежності розпочалося відновлення Римо-католицької церкви. Окрім римо-католиків, важливий вплив, особливо в деяких територіях, особливо на Сході, мають церкви протестантського напрямку, баптисти, єговісти та інші. Ну і окрім християнських церков, також і наступною конфесією, яка має також значний вплив і значну частину вірних, це є мусульмани. В першу чергу ті, хто постійно проживав на території України, ті ж самі кримські татари, окрім того, мігранти з країн Близького Сходу, Азії, Африки. І тому мусульманська спільнота також за період незалежності досить потужно себе представляє в українському церковному житті. Ну, також потрібно ще згадати і людей іудейського віросповідання, інших прихильників інших віросповідань, буддистів. І тому характерною особливістю, власне, церковного українського життя це є толерантність. Тому що для багатьох росіян, які приїжджають в Україну, які приїжджали в Україну, наприклад, до широкомасштабної війни, вони були просто шоковані тим, що можна вийти рано в неділю в центр якогось там містечка чи міста, і з різних церков, з різних напрямків люди виходять з богослужінь і між собою вітаються, спілкуються, немає ніякої ворожнечі. А саме найголовнішою ознакою українського церковного життя, незважаючи на ті всі процеси, на ті всі скандальні навіть речі, є власне релігійна толерантність, а саме взаємоповага в релігійних питаннях, в церковному житті. І тому та як культура також досить в позитивному напрямку, особливо в останні десятиліття, розвивається і українське церковне життя.
Домашнє завдання: опрацюйте параграф 28 та 29. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!